Усім доброго дня! Сьогодні я б хотіла прокоментувати партію з Урзалою з чемпіонату Європи, на якому мені вдалося зайняти друге місце. Ця партія не була проведена в розгромному стилі, безпомилковому, з якоюсь там супержертвою чи щось подібне, але мені здається, вона дуже має багато повчальних моментів і з шахової, і з психологічної точки зору, на які б я хотіла звернути увагу, і, можливо, вони допоможуть вам в вдосконаленні своєї власної гри і прийняття рішень під час партії. Отже, почнемо. Було розіграно каталонський початок. А жэ три, слон е сім, слон жэ два, рокіровка, рокіровка, ДЦ, ферзь це два, я зіграла хід це шість. Один з можливих ходів, він надає остаточної рівності для чорних, але його можна грати, ферзь це чотири, бе п'ять, ферзь де три. Ну, хід трошки рідше, ніж ферзь це два і ферзь бе три, але так само можливий. Кінь бе де сім, слон жэ п'ять, слон бе сім, кінь е п'ять. А, от, тобто це не сама основна розстановка за білих, тут моя суперниця мене вже трішки здивувала. І, напевно, для вас таке перше запитання, як саме ви відреагували на хід кінь е п'ять? Є декілька можливих продовжень. Насправді, в партії я досить швидко прийняла рішення і пошкодувала про це. <laughs> Ви зараз побачите, чому. От, але зможете зробити на паузу, як ми зазвичай робимо в плані задач, і подумати, як би ви тут зіграли чорним, яке б рішення прийняли. А, от. Ми будемо продовжувати. Насправді, я тут зіграла хід кінь де п'ять. Правильно було, мені здається, найбільш правильно було грати кінь е п'ять, де є і тоді кінь де п'ять. І зараз ми будемо бачити дуже велику різницю в тому, що, ну, наприклад, слон е сім, ферзь е сім, кінь де два, і тут, наприклад, є хід ферзь це сім. Атакуємо пішачка е п'ять, і позиція залишається біля рівності і для білих, і для чорних. А, от, а велика різниця в тому, що при пішаку на де чотири, а не на е п'ять, як в попередній позиції, він контролює поле це п'ять, і тепер кінь е, зможе його блокувати. Це дуже велика різниця і така неточність серйозно допущена, допущена мною під час партії. Е, так само можливо був хід тура це вісім, тобто якщо ви обрали там якихось, якийсь з цих ходів, то це так само гаразд. Е, отже, я пішла відразу кінь де п'ять, і оце була вже така значна помилка. А, тому що, ну, після кінь де сім, ферзь де сім, забрав, забрав, от кінь це три, е, тура а де вісім, наприклад. Тепер чорні мають, білі мають змогу е, ходити е, кінь е чотири. Мені здається, що навіщо, навіть більш точно грати кінь де два, напевно, і вести коня на це п'ять.
В партії був слон е сім, ферзь е сім. Тут так само цікаво, тобто, ну, трішки вам проскочила цей момент, добре. На слон е сім найбільш правильний хід за чорне — це грати кінь е п'ять. Тепер для того, щоб боротися білим за перевагу, треба бити ферзь аш сім, король аш сім, слон де вісім, кінь це чотири, слон жі п'ять, кінь бе два. І в цій позиції насправді білих перевага за рахунок двох слонів. Але в чорних, ну, чорні стоять гірше, але вони борються за, за певну рівність в ендшпілі. Е, насправді я бачила цей варіант під час партії, коли зрозуміла, що е, де саме я помилилась, скажімо так, але мені не хотілося міняти ферзів, мені здавалося, що там абсолютно без, безперспективно, тому що кінь де п'ять я зіграла дуже швидко, а слон е сім я вже задумалася, що саме робити. Е, ну і я вирішила брати ферзь е сім, кінь де сім, ферзь де сім, і тут я розраховувала раніше, е, перед кінь де п'ять, я розраховувала тільки на хід кінь це три, і на кінь це три е, вважала, ну, що тут, е, окей, тут я якось розберусь, позиція, ну, можливо, плюс дорівнює, нічого особливого, але після ходу кінь де два я зрозуміла під час партії, що е, оце поле це п'ять, тобто і взагалі цю ідею я побачила тільки після ходу кінь де п'ять і вже коли побили на слон е сім. А, от. Ну, виникла така позиція. Насправді тут, незважаючи на те, що все порівно, в чорних тут позиція погана, значно-значно гірша. В плані саме стратегічному, тому що цей от слон, він, по-перше, він дуже обмежений пішаками бе п'ять, це шість, на це потрібно звертати увагу, і так само для коня є сильно опорне поле це п'ять, з якого дуже важко звідти вибити. Я зіграла хід кінь бе чотири, ферзь це три, кінь де п'ять. Отже, напевно, якщо, ну, варто зробити якийсь логічний висновок, тобто, та, це повторення ходів, так, я знаю, що я граю суперницю нижче за себе, але тут дуже важливо враховувати те, що я розуміла, що позиція гірша, і моя суперниця теж розуміла, що моя позиція гірша, повторення ходів їй, відповідно, невигідно, і їй приходиться шукати, тобто, альтернативу, куди ходити. Насправді, тут правильний хід ферзь а п'ять максимально, тобто чіткий, щоб чорні не змогли поставити а п'ять. Але, наприклад, на ферзь це два, кінь бе чотири я збиралася так само грати, тобто і після ферзь це три, кінь де п'ять, ферзь бе три, як вона зіграла в партії, мені здавалося, що це в користь чорних, тому що в мене була десь пов'язана ідея з ходом а п'ять, а п'ять, а чотири при випадково, потім бе чотири, слон на а шість, і мені ферзь на бе три видавався значно гірше, що він стоїть, ніж на це три, наприклад, або на де три.
А, так, ферзь бе три, а п'ять, і тепер кінь е чотири, тобто кінь йде на поле це п'ять. Ну, мені здається, найбільш логічний такий, скажімо так, план, який продовжує боротьбу, це слон а шість, кінь це п'ять, ферзь а сім, і тепер, звичайно, ідея піти бе п'ять і відкрити цього слона з а шість. А, ну, тут можете подумати декілька хвилин, як би ви зіграли за білих. Тут, насправді, дуже багато ходів, просто яке саме рішення прийняла би ви в партії. Ми будемо продовжувати, і мені здається, найбільш правильне рішення з стратегічної точки зору в цій позиції — це бити, як не дивно, згодом коня на де п'ять. Починати, ну, наприклад, з ходу е чотири, я розглядала такий варіант, як, наприклад, е чотири, кінь еф шість, е п'ять, кінь де п'ять, і тут можна просто брати на де п'ять і тепер ходити еф чотири. Це трішки схоже на те, що хотіла зробити моя суперниця в партії, але є велика відмінність, тобто ми зараз бачимо цей слон, він ще за цією структурою він вирізаний абсолютно від королівського флангу, а білі просто з ферзя на е три переводять десь еф п'ять, при випадку же чотири, короля на аш один. І, ну, значна атака, від якої, напевно, чорні просто не мають е, захисту, якщо її правильно провести. Тому це був максимально хороший план, хоча і там є різні хода, такі як а три, тура це один, тура це один, тобто і багато інших. Моя суперниця зіграла зразу хід еф чотири. А, звичайно, хід не найкращий, але теж має певну собі ідею. При випадку білі хочуть або піти е чотири, або піти десь еф п'ять, і так само пробувати створювати атаку на королівському фланзі. бе чотири, висить пішачок на е два, тура еф два захистили пішачка, тура а де вісім. І тепер м- тура де один білі зіграли. Тепер е, наступне запитання, задача, як би ви зіграли чорним. Е, можете подумати декілька хвилин. Правильний хід тут, і він насправді дуже важливий в цій позиції, тому що це, певно, була ловушка з моєї сторони. Е, от після тура а де вісім, в принципі, білі дуже хочуть зіграти е чотири, але після відходу кінь еф шість пішачок на де чотири висить. І тепер, як не дивно, після тура де один, тура де чотири, це було ще, я побачила під час партії, коли ходила тура де вісім, на тура де вісім ферзь це п'ять, я оцінювала цю позицію як е, не, не, не ясно, тому що після ферзь де один кінь же чотири, ну дійсно така позиція вона значно е, загострюється і не стає, не є більше настільки очевидною з такою точною грою за білих, що робити. І, звичайно, це в користь, в користь чорних. І моя суперниця зробила, здається, логічний хід, тура де один захистити пішака, але пропустила таку можливість за суперника, як слон це чотири. Ну, найбільш правильний хід в цій позиції був хід а три, після БА ферзь три, слон бе п'ять. А, тут важливо не бити на а п'ять. Можете подумати, чому. Е, хвилинку дві.
А, насправді, якщо білі б'ють на а п'ять, це рівність, тому що після ферзь а п'ять слон, ладья, ладья а п'ять, кінь е три, і тепер ми атакуємо пішака на де чотири, його незручно захищати, десь слон е, під нападом. І ця позиція вже чорні вирівняла. Але якщо чорні знають цю ідею, ходять відразу е чотири, тобто от поки поле е три закрите. І тепер після кінь еф шість, наприклад, кінь це три, вже загроза вдарити турою на а п'ять. Позиція, звичайно, з хорошою перевагою в білих. От. В партії було зіграно тура де один, слон це чотири. Тут моя суперниця задумалась, ну, відповідно, їй прийшлось відходити ферзь еф три, тому що після ферзь це чотири кінь е три. Е, можливо, вона це бачила, але пропустила, що після ферзь де три кінь де один, ферзь де один, ферзь це п'ять. І тепер брати не можна, тому що зависає ферзь на де один. На жаль, для білих. Е, прийшлось відходити ферзь еф три. Слон а два. Е, наприклад, якщо білі грають бе три, чорні можуть просто відповісти кінь це три, і тепер під нападом пішак де чотири. Е, при випадку десь ми будемо а чотири загрожувати, то ця позиція в чорних близько до виграшної. Ж чотири, і отут е, наступна задача. Тут можна розставити навіть на дошці і подумати п'ять-десять хвилин, який хід найкращий за чорних. Задача, мені здається, дуже складна. Е, я не справилася з нею. Перший хід він е, з великою перевагою, е, значною перевагою мінус півтора біля стоять, а наступний хід мінус нуль сімдесят, мінус нуль шістдесят, тобто різниця велика між цими ходами. І мені здається, що це дуже-дуже така цікава ідея. Е, сподіваюся, що вам вдасться її знайти. Ми будемо продовжувати, ви ставте на паузу і спробуйте її знайти. Е, в партії зіграла хід а чотири, мені здавався дуже логічним. Ем, штовхати пішака на ферзовому фланзі, при випадку можемо зіграти бе три, можемо зіграти а три, бе а, бе три. Ем, я, чесно кажучи, коли бачила хід а чотири, я навіть не особливо розглядала інші можливості. Е, але насправді найсильніший хід в цій позиції – це піти кінь еф шість. Е, ідея дуже проста. Наприклад, якщо білі пробують бе три забетонувати слона з а два, ми просто б'ємо на де чотири. І після тура де чотири ферзь це п'ять, тура це чотири ферзь а сім, як не дивно, ця позиція просто програна в білих. В зв'язку з тим, що, наприклад, після ну, тура це шість, один з можливих ходів а чотири, бе а, слон де п'ять, білі програли. Взагалі тут основна ідея – це піти або а чотири, або, наприклад, на ферзь це шість хід слон бе три, і оці пішаки просто вирішують долю партії. При випадку ми підемо кінь де п'ять, і позиція білих безнадійна. А на якийсь хід типу жэ п'ять ми можемо піти відразу кінь де сім, і після кінь чотири слон де п'ять, тепер ця позиція слона ще краще, ніж на це чотири, кінь це п'ять тепер ніяк не впливає на блокування цих пішаків, після чотири чорні стоять з вирішальною перевагою.
Ну, кінь еф шість, мені здається, дуже крутий хід. Якщо комусь вдалося знайти, то він дуже-дуже-дуже молодець. Однозначно. В партії я пішла а чотири. а чотири мені здавалося от, ну, найбільш, найбільш логічний хід в позиції. Ем, наприклад, якщо білі грають якось тура а один, то після бе три, е три, а три, слон еф один. Е, ну, позиція в чорних тут видно, що з перевагою, тому що ці пішаки просто в ферзовому фланзі дуже велика перевага, дуже багато проблем практичних створюють. Е, білі зіграли жэ п'ять. Е, тут теж можна подумати, який найбільш точний хід, тобто, але тут декілька ходів, які дають перевагу. Мені дуже сподобалось рішення а три. І, ну, я бачила під час партії, але після бе це, на жаль, я автоматично розглядала бе а, після е чотири, кінь бе чотири. Ну, позиція незрозуміла абсолютно. Ем, після ферзь це три взагалі якісь проблеми в чорних можуть виникнути. От. А після бе а дуже важливий проміжуток кінь це три. В чому ідея? Ідея в тому, що, наприклад, на тура а один ми б'ємо ферзь а три, і тепер загроза і ферзь бе два, і просування пішака Б. А якщо після кінь це три білі реагують тура е один, тоді можемо просто забрати на де чотири, після АБ кінь де п'ять, пішак бе чотири падає, домінація чорних фігур, вони всі активно розташовані, кінь на це п'ять неустойчивий, ця діагональ може при випадку якось бути, м'яко кажучи, на користь білих, і позиція в чорних з хорошою перевагою. Ну і зіграв хід кінь е сім, так само він можливий, хороший хід, ідея перебудувати коня на еф п'ять і створювати тиск на пішака д. При випадку слон десь може піти на де п'ять. Ферзь аш три, кінь еф п'ять, слон е чотири. Тут е, є різні ходи, тобто я пішла слон це чотири, мені здавалося, що цей пішак на еф п'ять вже не важливий. А три, бе три. І наступне питання е, для вас, як би ви зіграли в цій позиції за чорних? Тут є декілька основних продовжень, але, ну, напевно, два продовження, які дають хорошу перевагу чорним. Е, який би хід ви хід, ідея, деякі варіанти, які можете записати, і зараз розглянемо те, що відбулося в партії, і те, що було найкраще з практичної точки зору, і по оцінці, по оцінці движка. Отже, найсильнішим ходом для мене, я вважаю, був хід а два. В чому ідея? Цей хід, звичайно, я бачила після тура а один, тура де чотири, бе це. Тура це чотири, в мене було цей момент, от перед ходом а два, в мене було в цей момент менше п'яти хвилин, і я оцінила цю позицію як з перевагою, напевно, в чорних, але не так очевидно, не так ясно. Хоча, насправді, тут вирішальна перевага в чорних, тому що після кінь бе три, тура це три, ми можемо навіть просто піти бе три, і ця позиція виграна. Можна піти на кінь де два, ферзь це три так само.
А, а також в цей момент на хід кінь де три ми так само граємо бе три, і от тепер на ферзь е п'ять навіть ферзь де чотири, ферзь де чотири, тура де чотири, і тут видно, що білі просто не в змозі втримати пішаків чорних, весь ферзовий фланг. І це було, напевно, найбільш правильним, найбільш правильним, найбільш точним рішенням. Можливо, ну, слон е шість мені, і, чесно кажучи, його не дуже розглядала, під час партії мені здавалося, що після слон е шість, кінь е шість, ферзь е шість, перевага чорних однозначно зменшується, хоча все рівно зберігається. І ще так само хід слон бе п'ять, але коли розглядався хід під час партії, після е чотири жэ шість, ферзь еф шість, мені здалося, що ця позиція так само може бути неясною, тому що десь, десь різні можливості, пішак А не настільки очевидно, як він буде проходити, тому що це поле блокується. Але я тут пропустила дуже симпатичну ідею. Як би зіграла тут ви? Правильна відповідь тут ферзь це п'ять. Ферзь це п'ять, де це тура де один, і ось ця позиція насправді з великою перевагою в чорних. От, після слон де три оцінка, напевно, в чорних виграна. Ну, якщо ви знайшли одну з цих продовжень, то ви молодці однозначно. Слон бе п'ять або а два. Правильно його оцінила. Партія побила тура де два. І от я орієнтувалася на інакший варіант, тобто тура, тура де чотири, тура де чотири, тура де чотири, а два, тура де один, це я бачила. Король же два, слон де п'ять. Є чотири логічно. І тут, коли я тільки починала рахувати цей варіант і ходила тура де чотири, у мене основна ідея була пов'язана з ходом ферзь це три і після Е Д ферзь це п'ять. Тура де два, тура де вісім, і цей ендшпіль я оцінювала краще чорних з хорошим запасом, тобто ми забираємо десь пішака на де п'ять. І е, ну, в чорних перевага, тобто десь можна виграти, можна ні, але де п'ять, швидше за все, з практичної точки зору, десь чорні мають домучити білих. Але потім я побачила, що після ферзь це три, е, Е Д ферзь це п'ять і хід тура це два. От, і тепер після ферзь де п'ять забрав, забрав тура це п'ять, тура де вісім, король два. Оцю позицію я вже чітко оцінила як е, дуже близька до рівності, я думаю, що вона рівна. І тут в чорних немає фактично шансів на перемогу і перевагу, тому я пішла в останній момент замість ходу ферзь це три, ферзь де чотири. Е, тура це два. Е, і тепер хід же шість, ферзь е п'ять. Тут важливо, що е, після ферзь е п'ять, ферзь е п'ять, еф е, позиція абсолютно рівна. І тому, ну, з практичної точки зору я вирішила відходити ферзь де один. Тура бе два, правильний хід, слон е шість, аш три. Ну, тут у нас вже було дуже мало часу, там тридцять восьмий хід, у нас було, напевно, хвилинка півтори в кожної. Я пішла слон це вісім, так само, на мою думку, логічний хід, тобто е, еф п'ять пішла моя суперниця, і наступна задача для а, слухачів – це як би ви зіграли тут за чорних. Правильний хід тут ферзь це один. Е, ідея в тому, що атакується пішак жі п'ять, насправді немає його як захистити, тому що захист ферзем неможливий через те, що кінь і ладью треба тримати. А, от. Ну, а після короля ж два, ферзь жі п'ять, тура ж два, ферзь е три, білі мають певну компенсацію за пішака, але все-таки це зайвий пішак, і в чорних, відповідно, зростають шанси на перевагу. І я пішла спочатку ферзь е один. Мені здалося, що такий хитрий хід з ідеєю ж еф, вроді, теж створює якісь загрози. Суперниця пішла ферзь жі три, і тепер ферзь це один. Це, е, це був сороковий хід, і тут знову таки задача е, для глядачів, як би ви зіграли за білих. З одної сторони, тут достатньо логічне рішення і логічний хід, але от моя суперниця не справилась, тому що, мені здається, вона почала рахувати, продумала тут в районі п'ятнадцяти хвилин і насправді зробила програючий хід. А, от, правильний хід в цій позиції був е, кінь де три, саме напрошуючись, але я думаю, що її змутив матеріал, з, ну, якби, не сподобався варіант з ферзь це три, тому що, ну, після еф шість тура де вісім зрозуміло, що все тріщить по швам, програється. А, а от після тура еф два, ферзь бе три, кінь е п'ять, забрав, забрав це п'ять. А, навіть ця позиція, тобто здається, що вона, а, окей, а, дуже близько до рівності, але, наприклад, після кінь де три, тура де вісім, кінь це п'ять, же еф, е вбити ні в якому випадку не можна, тому що це вже позиція безнадійна для білих. Тут потрібно зробити важливий промежуток король еф чотири, потім декілька інших ходів, але головне не бити єф. І ця позиція біля рівності, але здалеку, можливо, ну, не так очевидно, так що вона чітко біля рівності. І тому моя суперниця пішла ферзь е п'ять в цій позиції, віддала пішака на же п'ять і вирішила грати на контргру. Ну, тут був досить, досить хороший план піти просто відразу тура де вісім, ну, тура ж два, тура де два. От, але мені здавалося, що якось трохи відвожу фігури від короля. І я пішла з ферзь де вісім, теж з ідеєю включити туру, піти тура е вісім. Тепер після тура еф два, тура е вісім, ферзь еф чотири, ферзь е сім. Білі забрали еф же, і тепер наступне запитання, як би ви зіграли за чорних. Це вже остання задача за цю партію. А, от можете подумати, і якби, як би ви зіграли, і чому. Е, я би була в партії аш же, це правильне рішення, але найбільш цікаво для мене, що еф же випускає всю перевагу для чорних, незважаючи на те, що на зайвий пішак і слон, а після ходу ферзь еф шість, ну, якщо чорні б'ють, тоді в них е, пішак це шість без захисту. А якщо, наприклад, грають ферзь це сім, король же два, то чорні, як не дивно, в якомусь такому цуцвангу виявляються, і не дуже зрозуміло, як ходити, тому що слон не має ходів, ферзь особливо там, ну, ферзь е сім, ферзь же сім особливо так само не має ходів, десь пішак на це шість буде завжди підвисати. Ну і, здається, позиція дуже близька вже до виграної, дуже з великою перевагою, просто Перевага втратила. Тому правильний хід бити аш же. Бити аш же, і після партії зіграла кінь де три. Наприклад, якщо чорні грають тут ферзь еф шість, я думаю, що тут можна зіграти ферзь... А, може ферзь е п'ять так само, та ферзь е п'ять. І різниця в тому, що після король жэ два є хід слон еф п'ять. Це красиво. Це красиво, от в чому, от в чому основна різниця. Можна, ну, так само можна бити тут, от я, чесно кажучи, під час партії е, рахувала якийсь такий варіант, мені здавалося, що якщо, наприклад, тут забирають, забирають, то тут е, виграний ладійний ендшпіль. А, от, але ферзь е п'ять, це, звичайно, ферзь е п'ять, це з ідеєю слон еф п'ять, це, звичайно, дуже гарно. І, напевно, оцей ендшпіль, а, оцей ендшпіль з вирішальною перевагою для чорних, так. А, отже, після еф же аш же, кінь де три було зіграно в партії, слон е шість, чорні остаточно консолідують залишившися фігури, кінь е п'ять, це п'ять, ладья же два і король же сім. А, тут моя суперниця зіграла хід кінь це шість, насправді позиція вже безнадійна, і от в декілька ходів буквально чорні консолідували фігури і вже немає абсолютно гри в біле. Кінь це шість, ферзь еф шість, ферзь де шість, тура аш вісім і така гарна геометрія. Тобто, от, здається, фігури чорних стояли настільки погано, скільки вже не можна було, а тепер от вони самі перейшли в атаку буквально за декілька ходів, тура це три, ферзь еф чотири, і тут білі е, здались. Насправді тут партія, багато було помилок допущених обома суперниками, а, але що б мені хотіло, хотілося б виділити е, повчального насамперед з моєї точки зору. Е, по-перше, те, що в дебюті, коли ви отримуєте не таку знайому для себе позицію, важливо задуматись саме в цей момент і прийняти для себе, напевно, якесь концептуальне рішення, як саме будете розставляти фігури і куди ви їх будете вести, на які поля. Тому що буває таке, що, здається, хід, який ви бачите, логічний, але декілька секунд, допустимо, ви продумали тридцять секунд, після того зробили цей хід, але от ви пропустили щось, і тепер ваша позиція просто погана. І змінити вже нічого не можна, тому, мені здається, перше, перша практична порада з цієї партії – це те, що коли ви стикнулися з знайомою позицією, з знайомим ходом, треба задуматися в цей момент на там, п'ять-сім хвилин і подумати про розстановку за себе. Другий повчальний момент в цій партії, мені здається, от саме в цей момент за білих потрібно, коли ви розумієте, що ваша позиція значно краща і є багато продовжень, і мені здається, що це велика проблема в багатьох партіях, важливо для себе визначити, в якому концепті ви граєте і як ви ставите фігури. І тут дуже важливо Старатися враховувати можливості суперника, тому що виходить, ця ситуація дуже часто я бачу на турнірі, в своїх партіях, в інших партіях, в турнірних партіях. І насправді я не в дуже багатьох книжках про це читала, і мені це, це варто звернути увагу, що коли в тебе є перевага, ти десь на психологічному рівні починаєш чуть-чуть розслаблятися. Твій суперник зіграв дуже погано, ти зіграв класно, позиція класна, все супер. І в цей момент твій суперник максимально мобілізується, тому що він шукає всі контршанси, які можливо. Він розуміє, що позиція погана, і шукає контршанси. І от, наприклад, моя суперниця зробила три ходи еф чотири, тура еф два, щоб захистити пішачка, і тура а де один, і все, позиція з плюс два змінилася фактично до мінус одного. Тому дуже важливо вибрати для себе концепт, якщо ви будете грати, куди ставити фігури, і саме дивитися з суперниками, можливостями суперника. Е, так, і, е, напевно, наступний повчальний момент, ну, кінь еф шість – це, власне, шаховий момент, який мене дуже вразив в цій партії. Відвести коня з центра поля, здається, так, ну, кінь де п'ять стоїть просто шикарно, на нього ніхто не нападає, але відвести коня з ідеєю на жі п'ять піти кінь де сім. Ну і, в принципі, з ідеєю піти, наприклад, тура де чотири, мені дуже сподобалось. Ну, мені здається, той, хто знайшов цей хід, майбутній гросмейстер сто процентів. А, от, а, наступний момент, який би мені хотілося виділити, це ось цей момент після три бе три. А, тому що так деколи буває, що коли в нас, ну, після там тридцятого ходу, там, коли вже часу достатньо мало, нам здається, що можна зіграти понадійніше. Здається, і там, і там перевага, ну, може там чуть-чуть менша перевага, але зато я там не можу прорахуватися, все інше. І це дуже стратегічно, мені здається, неправильне рішення, тому що дуже часто буває так, що ми випускаємо значну перевагу, і потім ми просто зустрічаємо, скажімо так, лицем до лиця з тим, що вже переваги немає, контроль пройшов, і не так зрозуміло, як ці півочка знову набирати. Тому дуже важливо, деколи, навіть якщо ми не можемо оцінити позицію до кінця, але інтуїтивно відчуваємо, що це правильне продовження, ну, прийняти його на страх і риск, і дуже часто, якщо у вас хороша інтуїція, це продовження буде, буде вірним. От, і ну, тут після, після сорокового ходу, насправді, тут декілька ходів оцих от хаотичних трішки. А, але після сорокового ходу м- моя наступна порада буде, що, е, ну, по-перше, це, напевно, <laughs> після сорокового ходу треба встати, пройтися і трошки змінити атмосферу. Але коли ви вже сідаєте рахувати, треба дуже чітко порахувати наступні там от п'ять-десять ходів максимально. Можна потратити навіть двадцять хвилин.
А, але головне прийняти правильне рішення, тому що можете зробити хід там за десять хвилин нехай, але якщо ви відчуваєте, що позиція вже вирішується в цей момент, тоді краще потратити більше часу, більше часу на оцінку кінцевої позиції, і мені здається, що це набагато краще для результату і, в принципі, ніж продумати десь обмежену кількість часу, прийняти рішення, що може бути і так, може бути і так, але насправді там все дуже чітко і можете просто отримати безнадійну позицію. Вже дуже мало матеріалу, дуже мало, дуже мало можливостей, за які, за рахунок яких можна втримати позицію. От. Ну і, і далі, в принципі, нічого вже такого не відбувалося. Єдине, що цей момент, звичайно, так само цікаво, що вже, ну, здається, що, звичайно, аж вже більш логічно бити, а вже трошки відкриває короля. Але, ну, мені здавалося, під час партії не настільки гірше. Тобто, по, по оцінці комп'ютера це просто хід набагато гірше, набагато гірше, ніж бити аж. Отже, так, це, цю партію хотіла привести, тому що мені здавалося, що дуже багато практичних повчальних моментів. Декілька, мені здається, цікавих задач, як би могли зіграти чорні, як могли зіграти білі. Сподіваюся, що вас знайшло, <laughs> що у вас вийшло знайти багато, багато правильних ходів. От, і на цьому я з вами прощаюся і до нових зустрічей.